К Н Р підтримуватиме Росію в українському питанні, незважаючи на безперервний тиск зі сторони США та Європи. Про це під час відеозв'язку із міністром оборони Р Ф Шойгу сказав його китайський колега Дун Цзюнь. Загрози з боку Китаю обговорили у вівторок на Капітолійському пагорбі. Підтримка України важлива, зокрема, і як засіб стримування Китаю, який прагне очолити вісь супротивників США. Про це говорили учасники слухань, які провів Тимчасовий комітет Конгресу США, що досліджує питання Китаю. Китай, Росія та Корея об'єднуються проти Заходу, заявив конгресмен-республіканець Майк Галагер, який головував на слуханнях. Законодавець зауважив, що після двох років повномасштабної війни Росії в Україні агресори близькі як ніколи і залучають до себе Іран та Північну Корею, прикриваючи Хамас та його терор проти Ізраїлю. Комуністичну партію Китаю Галагер назвав основним банкіром та постачальником російської війни в Україні, а також споживачем номер один іранської нафти.
Today, the storm gathers once more, and as we watch largest peacetime military buildup
Сьогодні шторм насувається знову. Ми бачимо, як Китай проводить найбільше за мирний час нагромадження військ щонайменше з часів Другої світової.
War Two, and it finds eager friends in Tehran, Moscow, and Pyongyang.
І він має охочих друзів в Тегерані, Москві та Пхеньяні.
Reflect on the lessons of history.
Тому ми маємо подумати про уроки історії.
Personalized as much as it
Лідер Китаю Сі Цзіньпін уважно спостерігає за тим, що відбувається у США, заявляли законодавці. Під час слухань конгресвумен-демократка Кейті Кастор звернулась до доповідача, колишнього директора Ц Р У Леона Панетти, з проханням прокоментувати, який сигнал затримки із затвердженням нового пакету допомоги Україні в Конгресі США надсилають Китаю.
In twenty twenty-two, after Vladimir Putin and Russia invaded Ukraine,
В дві тисячі двадцять другому, коли Путін вдерся до України, США, президент Байден та НАТО допомогли зібрати волелюбні сили у всьому світі, щоб підтримати Україну. Який урок, на вашу думку, Сі Цзіньпін, К Н Р винесли із того, як швидко сформувалась коаліція?
I'm thankful that President Biden and
Я вдячний, що президент Байден і наші союзники по НАТО провели цю лінію для Путіна. Гадаю, Путін цього не очікував. Надзвичайно важливо, що була проведена лінія. Ми сказали, якщо ви перетнете цю лінію, то будуть заходи, які зашкодять вашій економіці. Ми надамо військову допомогу і зміцнимо НАТО. Це було чітке послання. І найголовніший сигнал був, що українці, адже вони є хоробрими воїнами, зупинили російське вторгнення. Це привернуло увагу Сі Цзіньпіня. І те, що це вторгнення зупинено, те, що союзники зібрали, щоб допомогти Україні, це потужний сигнал для Сі, щоб він двічі подумав про Тайвань.
to think twice about Taiwan.
Because around that time, Putin and Xi said,
Якраз в той час Путін і Сі сказали, що немає обмежень поглибленню відносин. Вони заявили це публічно, щоб надіслати меседж світові. І гадаю, ви праві, що міцність цієї коаліції надіслала сигнал Китаю і Сі. Але зараз, як видається, вони чекають на американські вибори. Вони сподіваються на зміну в політиці і бачать, що Конгрес не зміг схвалити додаткове фінансування, щоб підтримати народ України. Який сигнал отримує Сі з того, що Конгрес не об'єднано в допомозі Україні в протистоянні цій агресії Путіна?
I believe, as uh, Mike Mullen has said, that
Я думаю, як казав Марк Мален, розбрат у Вашингтоні є загрозою для національної безпеки, бо демократія – це про нашу здатність функціонувати, розв'язувати проблеми.
our ability to govern, our ability to work together, our ability to problems.
Сила демократії в тому, що республіканці та демократи сіли і досягнули прогресу щодо запиту на додаткове фінансування з оборони, з міжнародних питань.
That's what democracy is all about. That's the strength of democracy. Republicans and Democrats sit down, get things done.
Якщо це не працює з будь-якої причини, це надсилає поганий сигнал світові, що Сполучені Штати не є потужною демократією.
Why is something
Розбрат у Вашингтоні шкодить довірі до нас у світі.
what do you surmise that he they're
На вашу думку, що вони, Путін і Сі, зараз думають робити, якщо США не допомагають демократіям, особливо народу України?
Ukrainian people in particular?
She is very aware of what's happening.
Сі дуже добре поінформований про те, що відбувається в нашій країні, як і Путін. І коли вони бачать розбрат, що ми не можемо зібратися і вчинити правильно, то вони відчувають слабкість, і це їх спонукає за нагоди скористатися із цього. Тобто, якщо ми не затвердимо додаткове фінансування, ми зіграємо на руку Сі Цзіньпіню, на руку Путіну, і наша сила зазнає шкоди не ззовні, а зсередини.
We're playing.